Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити та розкрити таку тему, як правильно підібрати домашній догляд або які процедури вам підійдуть. Бо дуже часто я отримую запити в Дірект про те, що скажіть, що мені поможе, чи побачу я результат вже за дві процедури. Тут все індивідуально і ми немає такої волшебної, да, таблетки, яку ви прийняли і у вас одразу там мінус десять кілограм. Все робиться курсом, все робиться поступово і притримується чи якихось рекомендацій клієнт під час проходження курсу, наприклад, обгортань чи ні. Це дуже важлива умова. Насамперед, я завжди кажу своїм клієнтам, що якщо ми робимо процедури, ви витрачаєте свій час і свої кошти, ви дуже повинні хоча б мінімум це робити. По-перше, це вода. Всі повинні пити воду. Якщо ви не п'єте воду, ми дуже маленькими шагами йдемо вперед для того, щоб отримати швидше результат. Також харчування. Харчування ви можете їсти, я кажу клієнтам, днем все, що вам подобається, але на вечір ми повинні трошки утримуватись від солодкого, від жирного в цьому плані. Також активність. Якщо у вас немає змоги ходити до спортзалу, але ви можете ходити по парку, пройтись до магазину, це вже є активність і вона буде давати результат. Всі процедури, які стосовно тіла, вони працюють пролонговано, і результат ми отримуємо пролонговано. Хтось бачить з першої процедури вже неймовірний результат, але є лімфатична система у кожного клієнта, вона запускається індивідуально. Тому хтось може тільки з третьої процедури побачити результат. І в нього, наприклад, ще пролонговано протягом декількох тижнів буде цей результат ставати ще кращим. Тому е, щоб ви розуміли, що ми все повинні робити комплексно. Також я завжди раджу, у нас з'явилися дуже класні бади від бельгійського бренду Celesthetic, да, які допомагають прискорити і швидше зробити класний результат. Тому я, ті, хто заходять на курс обгортання, можу до, добавити ще ці бади. БАДи є або appetite control, це для тих, хто любить багато поїсти, да, за рахунок них швидше йде насичення. Ви, наприклад, якщо любите солоденьке, ви менш відчуваєте цю солодкість і вам вже не настільки його хочеться. Також є, наприклад, weight control, да, БАДи, які дають класний дренаж по кишечнику. Там весь склад, це е, нічого там нашкодити собі неможливо. Але головна умова, да, при прийнятті цих БАДів, те, що ви повинні склянку води випивати, це найголовніше. Тому курси процедур або а, домашній догляд, е, звісно, трошки відрізняються. Процедури ми використовуємо засоби більш, більшою концентрацією, щоб швидше досягнути результатів. Але якщо у вас немає змоги, ви можете мені завжди написати, і я вам, ми е, підберемо з вами те, що буде працювати, те, що в домашніх умовах вам дасть класний результат.
Тому не соромтесь, пишіть, я завжди на зв'язку, я завжди відповідаю, завжди допоможу кожному, хто цього потребує. Тому в наступному сторіс розкажу, які процедурки можна робити класно вдома і мати струнке тіло, давати собі класні результати, бо це працює на всі сто відсотків.